Українська казка. Був у селі пан. Одного разу він сказав бідному селянинові. Ти чоловік розумний. Я це здалеку чую. У нашому краї всі мужики розумні. А пани? На таке показує, що кожен пан ударений за рогу мішком по голові, відповів селянин. Пан подумав і знову спитав. А я розумний? Хто вас знає, пане? Треба придивитися і прислухатися. Аж потому можна би сказати, що ви за один. Ну що ж, тоді сідаймо на віз і помандруємо по світу. А ти придивляйся. Най буде по-вашому, мовив селянин. Сіли вони на віз і рушили в дорогу. Де тільки не бували. А якось під ніч заїхали в ліс. Темно, хоч око виколи. Селянин швиденько назбирав ломаччя, розпалив вогонь. Сіли і вечеряють. А коли повечеряли, бідняк раптом схопився на ноги і шульк в солому, що була на возі. Тільки ноги стирчать. Пан підійшов до нього і питає. Що сталося, чоловіче? Тсс, он де ведмідь, ховайтеся. Панисько оглянувся та й собі в солому. Здалося, що він бачить ведмедя в кущах. А селянин каже. Ой, якби в нас був хоч один пес. А то чому? Спитав пан. Ведмеді бояться собачого гавкання. Чому ви, пане, не взяли із собою пса? Можете загинути ні за що у ведмедячих лапах. Пан ледве сопів, а потім порадив. Ти, чоловіче, сам гавкай. Я не можу, пане, у мене голосу нема. Треба тоненького, такого, як у вас. Пан трохи подумав і спробував. Гав, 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 гав. О, добре, як будете, панночку, так гавкати до самого ранку, то ведмідь і близько не підступить. Гав, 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 гав. Не вгавав панисько. Селянин заснув, а панисько так захрип, що вже аж шавкотів. Коли зійшло сонечко, бідняк прокинувся і питає. Чого це ви шавкаєте? Та я захрип, бо на ведмедя гавкав.
На котрого? Та на того, що в корчах. Ходім та й подивимося на вашого ведмедя. Зайшли в кущі, а там старий пнисько. Пан обійшов пня і з пересердя плюнув. Ну, що маю казати про вас? Посміхнувся селянин. Панисько ударив коней батогом, і за його возом тільки закурилося, а бідняк реготав.